Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо з задоволенням, нашому каналі Рибалочки, тільки, друзі, всегда з задоволенням. Сьогодні приїхали на прекрасний водойм. Були на цьому водоймі ми з Ігорем. Сьогодні приїхали другою охрененною компанією. Андрюха, привіт! Андрюха, Олексій, Льох, привіт. Там у нас десь ще буде Олександр, буде карасика ловити. Дивіться, зараз ми тут розполагаємось, у нас бесідка супер, у нас такий берег, друзі, у нас трохи в водомі, я казав, що вода трохи підсохла, но хочу сказати, у Андрюхи є. Що у тебе є? Заброди у тебе є. Заброди є, буде допомагати. Сьогодні у нас буде командна ловля, у нас буде мої три палки, вони поставлять, Андрюха з Олексієм поставлять три палки. Так, ну що, друзі, водойма, клас. Сьогодні, в прошлый раз з Ігорем був дуже такий вітер, а зараз вітра немає. Зараз розповім, чим будемо годувати, зараз розповім, чим буде, які у нас будуть насадки. Ну, насадки у нас будуть, як кажуть, буде все однаково. Будемо завозитися кораблем, приблизно не завозити очерета метрів 5. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалим з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Ну що, друзі, хлопці будуть, дивіться, кормитись горохом. У них тут багатенько гороха. Я теж сливу добавлю. Зараз змішаємо це все. Це 2-кілограмовий пакет, половинку, все хороше. Все хороше. Піде. Піде. Зараз ми, друзі, ще вудки не розлажували. Зараз ми сразу замішуємо свої прикормки.
Ну и конопелька тут.
Конопелька є? Да. Ну, конопелька це добре. Замішуємо цю прикормку, щоб вона пропиталась запахом. Так, друзі, наша прикормка, чим сьогодні будемо годуватись. Кукурудза і тігровий горіх. Зараз крупненький тігровий горіх я виберу на насадочку, але перше, друзі, зараз трохи продіпуємо. У мене друга буде сліва короп, бо Олексій там одну додавав смесь, а в мене, друзі, буде друга прикормка другої фірми. Зараз ми це кілограму у мене более, бачите, вона мілка. Зараз ми його висипаємо все і змішуємо нашу прикормочку. Буде у нас сливова сьогодні. Слива буде пахнуть сливой. Запах сливи. Хорошенький. Все. Гарненько, гарненько, друзі, змішати. І вона зараз трохи постоїть, десь хвилин 30, поки ми вудки розложимо, поки щось ми зробимо.
Поки насадки свої зробимо, вона якраз пропітається, друзі. І потім ми звідси візьмемо тігровий горіх. Це тігровий горіх у нас крупненький піде на насадочки. Так, поки ми це все мішаємо, Олександр ловить якусь дрібноту. Уже дрібноту ловить на поплавець, на поплапопер. Давай, давай. Що ти там, не клює? Ні, він уже одну рибку піймав. Так, ладно, хай діпується, друзі. Зараз будемо розлажувати свої будки і будемо робити насадки. Так, ну що, друзі, наші насадочки. Тігровий горішок комплекс Т. Це тігровий горіх Дика Слива Сісімур. І тут теж тігровий горіх комплекс Т динамітовський. Тут у хлопців вже приготував свій корабель, ось прикормка вже настоялась. Тут теж будемо дивитися, перша насадочка тігровий горіх, мої монтажики з флюрокарбоном. Це тігровий горішок комплекс Т. Тут тігровий горішок сісімурська кисла груша. І третя буде насадочка, друзі, тігровий горішок динамітовський соус. Зараз будемо завозити кораблем. До тої сторони ми будемо дозаводити метрів 5. Зараз на що буде клювати, відзиватися риба, на то будемо і ловити. Так, що, включаємо корабель. Починаємо з крайньої вудки, бо у нас тут виходить 3 у хлопців буде вудки і 3 буде у мене вудки. Включаємо корабель. Так, пульт включаємо спочатку, потім корабель. Все, поки він буде прогружатись, давай мені крайненько цю вудку. Ставимо грузило. Засипаємо. Тільки єдине, що буде, в чому різниця, друзі. Тут буде точка у нас з горохом, а в мене буде точка з кукурудзою. Так, є, ще. Сразу кормимо гарненько. Як кажуть, повні бункера сразу засипаємо. Повні бункера. Так, є. Що, поїхали. Тут трохи невдобно, що у нас крутой обрив, такий берег, що треба його, друзі, трохи невдобно. Все, все, поїхали. Пускай його. Пускай його. Все, поїхали. Зараз отак, друзі, 6 вудок ми будемо завозити. Потроху. Нікуди ми не торопимось, бо прошлу риболовлю були, клювання були тільки вранці у нас, друзі, вночі і ввечері.
Зараз так, друзі, тут три вудки завеземо. І тут три вудки. Думаю, це не цікаво. Так, все, завезли. Завезли, друзі. Все. Забираємо корабель. Сейчас включаем сигналки. Включаем сигналки, проверяем. Працює. Працює, так, ладно, все. Ждемо клювання. У нас вечір. Цей водойм, друзі, що відрізняє, що нема клювань в день. І сьогодні ми не отримали в день. Це клювання у нас ілі ввечері буде, ілі вночі, ілі завтра зранку. Ввечері клювань немає, тому, друзі, будемо чекати завтра ранку. Будемо чекати, може, вночі клюне. Десь його, друзі, підтягуємо. Зараз пан Олексій буде допомагати. Буде нам допомагати Олексій, воно взяв заброди. Зараз будемо його, друзі, щось. Надо його акуратно, тільки там. Наконец-то він розвернувся. Пішов праворуч. Пішов праворуч. Блін, тут от.
Под это.
А де тут желудка, да?
Да, под это. Вот это длиннее.
Льоха туди вправо пішов. Льоха вправо пішов.
Я вижу. Вот это длиннее подхватка. Я понял, я вижу. То вот она, главное, чтобы это. Скажи, я скажу. <laughs> Его сюда вывести.
Стой отут, стой, нікуди. Ривок зробив. Ривок зробив.
Ну.
Надо сейчас еще так место тут найти, чтобы встать. О.
Вудку гне, вудку гне, піпець. Як гне вудку. Рибка забив. Пішов. Пішов. Десь уже на підході. Десь уже на підході. Олексій буде брати його. Цього кабанчика.
Но он еще не устал. Еще не наигрался. <laughs> Смотри-ка, выскочил.
А, вискочив з подхвата. Бачив. Промазав перший раз. Так, другий раз, друзі.
Да ну смотри, как он не хочет успокаиваться.
Ага. Подхват. Побачив вже перший раз. Вже побачив підхват і то.
Хорош уже, давай, все. Успокойся. Угу.
Ти диви, що робить.
Ну,
Не можу. Льох.
подхватка така.
Смотри, щоб он...
Я не бачу його. О.
Є?
Є.
Фу, слава Богу. Фу.
Давай, давай, давай. Взяли?
Угу. Так. О.
Ого.
Є слоняра.
Сколько такой потянет?
Ху.
Скажи, фу, слава Богу.
Фу. Фу. Ну, десь до десятки. На сливу, друзі. Це сісімурська дика слива. Взяв на цю насадку. Охрененний. Охрененний. Такий кабан. Фу, а ну.
А ну, мені подивитися красень.
Десятка. Льоха, десятка десь.
Десяточка, да?
До десятки.
Добре. Гарний слоник.
Фу. Ну що, хлопці, дякую за допомогу. Давайте його определимо на домик. Так. Що є? Дякую за допомогу. Допомогли. Так, ну що, було це вже, друзі, друге клювання. На перше було ще на вудку, на перше було клювання на тігровий горіх комплекс Т. І щось не засіклось. Бі-бі-бі. Вудку дьорнув, витягнув, не було риби. А друге клювання, друзі, на дику сливу взяли такого красеня. Ну що, зараз уже, що у нас тут? П'ята година. Зараз трохи розсвіте. Добрий ранок. Що, друзі, вночі трохи проморосив дощик, але травічка впитала воду і хочу сказати, що не дуже і багато. Ось на столі трохи є вода. Ну, це зовсім трохи. Так, перше клювання, друзі. Хто дивився прошлу риболовлю, у мене тут було 7 клювань і ні одної риби. Ну як, була риба, дотягнули, Ігор з підхватом от не взяв рибу, не став туди пригати.
Цієї ночі, вночі, друзі, в 2:30 було клювання на ліву вудку на тігровий горіх комплекс Т. І опять він, гад, не засікся. І я вже думав, все, капець. Я вже і про монтажі, що я тільки не думав. Але десь п'ятої години, друзі, було клювання на середню вудку. Тут у нас це, що Ігор мені дав з магазину, це пирання. Я у них взяв дику сливу і отримали десь, зважимо до десятки, там десь карп, 9, наверное, там десь 9800. Ну, завтра зважимо, бо ми тут другі сутки, друзі, завтра зважимо, знаємо, яка буде риба. Зараз зранку завозимо оснастки і, значить, починаємо, як кажуть, свій зранку щось будемо ловити. Ну, не знаю, получимо клювання чи ні. Оце він обично клює до 10 дня, друзі, якщо час не буде клювань, то це вже опять чекати завтра ввечері, сьогодні ввечері або завтра зранку. Що? Олексій воно вже зробив собі, зараз буде карасик воно ловить. Тут на цій вудці, друзі, не знаю. На цій вудці, оце ж... Так, зараз Олексій закине. Та це, мені кажеться, далеченько кидаєш.
Да нормально.
Там бровка чуть ближе тут. На цій вудці, друзі, оце тут я стояв, оці на цих точках я завіз на свої точки, що в прошлый раз у мене тут було 7 клювань. Монтажі мої. Монтажі мої бойлики, попапики, тигровий горішек. Чому ще нема клювання, я не розумію. В прошлый раз, коли ми з Ігорем були, клювань було дуже багато. Я трохи ліворуч посунувся тепер, став на точку, а на цю точку, друзі, чомусь поки місць клювання немає. Ну, зараз почекаємо, якщо зранку не буде, будемо щось робити, може трохи поіграємося ближче до очерета, далі до очерета. Так, ну що, завожу вудку, ранок уже добрий, вночі трохи прийшлось побігати, трохи не виспались, але днем сьогодні будемо досипати. Так, друзі, дивіться, як його Андрюшка зловив карасика гарненького.
Так, кабанчик.
Та.
Кабанчик вообще класс.
Супер. А ну.
Уха буде бомбезно.
Та, ти що, такий лапай.
О!
І ще й круглий такий, дивись, який круглий. Такий, мабуть, десь грам 600, мабуть, да?
Ну, полкіло точно десь.
А може до кіла, мабуть, да?
Полкіло десь точно.
Не, больше полкіла. Грам 600.
Я знаю, да.
Не спорьте, взвесьте.
<laughs> Давай, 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 пацан. Пум.
Карасі, та хорош, не подтягуй. Подержи його, потримай тут поки.
Сейчас я другую подхват.
Підсак!
Сраку, блядь.
Підсак!
Угу.
Підсак! Підсак!
Ну, все кинул. Крючки на подсаку, все кинул.
Підсак! Підсак! <laughs> Підсак!
Освободил.
Такі карасі тільки треба підсаком брати.
О.
О, ще один гарненький. Гарненький хлопчик. І ще один.
Так.
Чуть поменьше, да?
Це трохи менше, так. Але ж це ж карасик. На опарик. Опарик. Ну, такий це грам 400. Грам 400, той круглий був, а цей длинний. Та грам 400, піде.
Да. Не надо.
Ни хрена ж себе подсаки.
<laughs> І краснопер. <laughs> А то карась, карась, і краснопера надо.
А вел так, что вроде там килограммовый сидит.
Ну, бо вона у тебе запуталася, то і казала, що піде.
Да она запутала.
Ну що, кожен зайнят своїми справами, хтось на вудку ловить. Воно, Олексій вже щось питається готувати. Зараз буде нарізати салатик нам. А ми, друзі, на таку компанію зараз приготуємо шашличка. Сьогодні буде у нас добрий сніданок. Так, ну що, чекаємо щось крупненьке, поки крупненького немає. Вдень у нас і погодка сьогодні добренька така, і вітер вроді є трохи дме, і дощик трохи моросить. Як кажуть, карпова риболовля, але поки що карпа немає. Ну, хлопці ловлять то карасика, то краснопер. <laughs> Дивіться, очередний, дивіться, який красень. Очередной красень карасику.
Где она?
А очередний красень, який карасик гарненький. Ви тут лапать, да, лапті такі карасі, та?
Да.
Тут ще лапті конкретні. Що класно тут на цьому водоймі, друзі, що тут карась такий добренький. Добренький.
Тебе передача.
<laughs> Добренький, добренький.
А, маленький.
Та.
Поднимай.
Подхват, каже. Тут який подхват?
Поднимай.
Тюлька.
Еще и за жабру.
Тюлечка. Зацепилась тюлечка. Невелика.
И она ж себе уже второй раз свингер вырывает.
Да, один раз прибежал Андрюха, она ушла.
Я поняв. Піде. На засолку піде. Що там, а ну, показуй, що там уже насолив. Та, дивіться, скільки вже у нас тут.
Риби. Так, ну що, друзі, бачу, вже рибаки вже заморились трохи, відпочивають. Як кажуть, один <laughs> ось риболов, другий ну, вийшов. Так, а тут у нас, друзі, ось на вечір буде ухічка, бо вже казав, як з Андрюхою їдемо, постійно у нас уха.
Готовим на уху, готовим. Ага.
Бо з Олександром ми їздимо, у нас жарена рибка, а з Андрієм їздимо, у нас буде.
Чого? А тому, що рибалимо з задоволенням.
<laughs> К вечору, друзі, буде ухічка. Тільки що, бачите, що вроді погодка така гарненька, а карп щось не хоче вдень клювати, він клює тільки вночі, гад такий. Ну що, ще стаємося на сутки, може ще щось зловимо.